Тобто грамотно відійти і закріпитись – це набагато важливіше. Чому я згадав от за ті ж екскаватори? От ми останнім часом, ну, досить е, широкий фронт робіт мали, скажімо так, і від Торецька до Великої Новосілки. Да? І дуже сумно спостерігати, що ті позиції, на яких ми буквально місяць тому працювали, зараз уже в окупації. І відбувається це тому, що от ми їздимо, і от злість береш, коли я бачу цю кількість техніки, яка зараз копає укріпи, і ну, там просто нема кому сидіти. Тобто проблема в тому, що люди закінчились, мобілізація провалена, сидіти нема кому, але це все копається. Для, ну, таке враження, що там має сто чоловік зайти на ті позиції, а там, я не знаю, і десятка нема. Тобто вони їх фізично втримати не можуть. Відповідно, як на, ме, на мій непрофесійний погляд, але з досвіду, я би взяв, поки є можливість, там, я кажу, тридцять, сорок, п'ятдесят, от ми кілометрів можемо віддати. Так чи інакше, ми їх не сьогодні, ми їх через тиждень віддамо. Але закріпитись, вирити лінію, бетонні укріплення, куди можна зайти людям, відійти, і там відносно безпечно тримати оборону. Не віддавати більше. Тобто відійти зразу, підготувавши ці рубежі, і відповідно там триматись. А не так, як ви тримаєтесь, там загризлись, не загризлись, тут посадки щось накопали, щось не накопали, може накопали, не укріпили, мороз, десь ховатись, грітись нема де. Відійшли одні, відійшли інші, а треті стоять, тримаються, і вони в оточення потрапляють. І ці от з такими провалами, тобто фактично зараз у нас, я так розумію, що на ділянці фронту контроля повноцінного нема. Тобто є ситуаційна якась е, реакція, да, скажімо так, просто на те, що відбувається. Тобто десь провалилось, а давайте побігли туди. Провалилось в іншому місці, побігли сюди. Давайте щось робити. І розгубленість певна є. І от з цим треба боротись. Відповідно, нам треба розуміти чіткий план дій, а його нема. Тобто є просто от реакція на ситуацію. Так, ми точно далеко не, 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 ну, не те, що не зайдемо, ми далеко відкотимося, скажімо так. І в кращому разі у нас ще лишаться якісь залишки людей. Тобто, якщо планомірно підготувати, відійти, як на мене, більше шансів потім там стоять і тримати, ніж отак от провалились там, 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 там. Ми все одно зайшли на ті ж тридцять, сорок, п'ятдесят кілометрів. Ну, от за рік, да, з Авдіївки трималась, уже Покровськ.
Темп не знижується, він тільки наростає. Ну, тобто людей більше не стає. І знову ж проблема в тому, що люди не хочуть йти. А тих, кого затягують, там насильно, не насильно, там примусово, да, скажімо так. Так, це обов'язок громадянина, але громадяни мають розуміти, що, що вони тут роблять, для чого вони тут є і що вони можуть зробити. Ну, красиво померти – це не зробити щось для держави. Тобто вони мають усвідомлювати, що від них залежить і що вони можуть зробити.
Окрему тривогу викликають це повідомлення, що прямо зараз риють там, де завтра може бути окупована, хоча було стільки років підготуватися. Да? Війна на Донеччині триває більше десяти років. Чому військова адміністрація не працювала над цим раніше, коли це треба було робити передчасно, другу, третю, на всяк випадок лінію оборони, да, мали ж будувати. Як так відбувається, що їх зараз, це вже коли півень смажений дзьобнув, да, риють, це ж дуже дивно виглядає. Але, мабуть, про це вже немає часу, хоча, якщо хочете, можете про, про це прокоментувати. Я хотіла спитати вашу думку про стан е, військового керівництва, бо це ставлення до військових солдатів, про яке ви кажете, багато військових про це пишуть, говорять, і це ж причиною є, чому багато людей не хочуть мобілізуватися, бо вони не хочуть насправді померти, тому що до них таке ставлення, як от у Содоля, наприклад, я читала теж сьогодні у Фейсбуці дискусію між е, Арчі Гріном, якого я особисто знаю, та Содолем, де е, така ж сама тема, що, е, що ну, ставлення хамське, от я навіть можу процитувати, відверто тупі, пише цей військовий Грін, генералів, це його позивний Грін, е, хамське ставлення до воїнів, це все це він е, говорить про презирство до життів, про те, що не шкодують людське життя. І не тільки він, от зараз підняв е, цю тему Валерій Маркус, хто б як до нього не ставився, але він теж про це багато каже. Все ж таки людина дуже, дуже була вмотивована, дуже намагалася зробити реформу певну в армії. І їй не вдалося, він сам це визнає, що не вдалося з багатьох причин. Тому в мене запитання, я розумію, що ви військовий, вам складно оцінювати, да, про керівництво, про генералів казати, бо ви так само є на фронті, маєте начальників. Хоча я знаю, що вам пощастило з, без, з безпосереднім керівництвом. Тим не менш, як ви оцінюєте цю проблему, необхідність реформування армії та чи взагалі це можливо змінити ставлення до бійців таким чином, щоб люди хотіли йти, щоб вони довіряли своє життя?
Ну, зауважу, Арті Гріна я особисто знаю як людину притомну, скажімо так, але е, він сказав досить цікаву річ. А звідки взятись е, ну, притомним генералам, да, чи полковникам в армії, якщо от він свого часу, тобто пішов в армію, да, зрозумів, що там прогодувати родину неможливо, і відповідно він пішов з армії, звільнився і пішов в бізнес. Тому нам пощастило, да, свого часу з е, командиром, да, Євгеном Межевікіним. Оце от один з небагатьох кадрових військових, який виріс за війну, і дійсно він командир, якому люди довіряють і який готовий довіряти людям. І я зауважу, що я не військовий, я так само до чотирнадцятого року був цивільним, займався бізнесом і не планував ніякої військової кар'єри, і зараз не планую насправді. От, на відміну від того ж Маркуса, тобто я не знаю, я не читав, не дивився, але колись я випадково натрапив на його інтерв'ю ще шістнадцятого року, якщо не помиляюсь, де він чітко сказав, що я підійшов до командира, там щось у нього загинув побратим, і він сказав, що я віддав зброю і сказав, заберіть, бо я себе застрелю. І от після цього в мене, ну, поваги до такої людини не може бути, відповідно, бо в чотирнадцятому році, наскільки мені відомо, він був контрактним військовим. Тобто він по факту підписав контракт і став професійним військовим, який в п'ятнадцятому пішов з армії через, я не знаю, які події, але він сам визнав, що йому там було важко. І от коли от такі військові, які, як на мене, йшли в армію просто посидіти до пенсії, ну там не реформувати ніяк. От ми двадцять п'ятки в березні чотирнадцятому їздили, чотирнадцятого їздили допомагати, і нам сказали чітко, надіємося, воювати не прийдеться. Тобто, коли ми як волонтери поїхали, і от коли ми з ними поспілкувалися, я тоді якраз зрозумів, що мені доведеться воювати. От. І, відповідно, яке в мене може ставлення бути до людини, яка взяла на себе обов'язок захищати мене, да, а потім сказала, а я сподіваюся, мені не доведеться його виконувати. Тоді, відповідно, про що можна говорити? Що зараз ця ситуація нагадує, як от у нас як влада і опозиція, які мінялись місцями, да? Людина каже, так, я в опозиції, я ж не можу нічого впливати. Дядько, ти був головним сержантом, ти там з головнокомандувачем фоточки постив разом в обнімку. Ти хочеш сказати, ти нічого не міг міняти? Ну, тобто, ти, ти мав повноваження, ну, формувати бригаду, ну, допомагати одному з ключових дійових осіб був. І ти кажеш зараз, що ну, ой, мені не дали. Так а чого ти зараз це кажеш? Чого ти тоді це не сказав? Чого ти з головнокомандувачем це не вирішив? Ну, тобто, це питання до нього більше виникає, ніж до того, як в армії у нас все відбувається. Тобто Грін сказав чітко, а звідки візьмуться притомні генерали чи полковники, які І йшли туди, в принципі, просто посидеть до пенсії. От не обезображенные интеллектом лица, що називається, яких там, скоріш за все, не взяли, як, як у нас, не взяли в мед, не взяли в пед, да, піду кудись, відповідно, в армію. І люди, в принципі, не мали ні нормальної зарплати. Що вони там робили, для мене теж була загадка. От, да, престижу військової професії не було. Або, я так розумію, крали, сиділи, там, кум, брат, сват. Ну, чим можна було в армії займатися, яка не воює? Не розумію. Ну, зарплата.
Пане, війна вже триває більше десяти років. Вибачте, що перебиваю, бо поспішаю інше запитання поставити. Триває більше десяти років. У нас є вже бойові люди, яких можна призначати на високі посади. Щодо Маркуса, він в двадцять другому році, році все ж таки цю сорок сьому, все ж таки цю багуру він формував, йому вдалося. Просто це ж не його провина, що людей вбили під час цього невдалого нашого контрнаступу. Це ж точно не його провина, що спочатку нам не давали зброю, потім, потім керівництво вирішило наступати, до речі, на укріплені позиції. От ви казали, що у нас немає укріплених позицій, а ворог то їх збудував. Тому я е, не зовсім тут погоджуюсь, але нехай. Справа в іншому. Справа в тому, що люди не довіряють керівництву військовому. Ми можемо говорити про те, що так сталося, бо це була непрестижна професія, але зараз вже інші реалії. Зараз інші реалії, вже десять років триває війна. І це, скоріше, все ж таки системна проблема. Це не тому, що в Радянському Союзі ми народилися, ну особисто я, і не тому, що не була, не мала престижу ця професія, як ви кажете, не тому, що люди йшли в бізнес, а тому, що вже зараз, під час війни, просувають, як той же пише, пише Грін, якого ви поважаєте, вибачте за мову оригіналу, продвижение по службе бездар, бездарных жополизов, він пише. Він пише так, да? Він пише, безпосередньо звертаючись до Содоля. В такие атаки, в которые вы посылали людей, я бы их не повел. Голова командиру дана не только для того, чтобы орать вперед. Надо сначала всех убить и пойти добить подонков. Ну, тобто він розповідає, чому були в нас втрати, чому зараз бракує людей, да? Не тому, що освіта, як ви кажете, і таке інше, ну, тобто ширша проблема. Що зараз робити? От прямо зараз. Як донести до людей, що, вибачте, ви мешканці того ж таки Дніпра, того, того ж таки Запоріжжя, ви можете зараз мобілізуватися, ви можете зараз піти буквально близько ваших міст купати оці от укріплення. Ну, мені так здається, можливо, я щось не розумію. Можливо, ви могли б щось підказати тут, бо ситуація виглядає зараз критичною, чи я не помиляюсь.
Ну, звісно, але знов до людей це треба донести, да? Тобто це на рівні держави мають медіа підтримувати і залучати, да, людей знов так чи інакше, чи з робіт знімати і там раз на тиждень, один день, або в вихідний, да, там субота, неділя, один вихідний цим, цьому присвячують. Але до людей треба доносити це. І совкова армія страшна чим? Вона ж страшна не тільки там недолугими генералами і кум брат сват, да? Вона страшна тим, що ну, до людей у нас немає довіри. Тобто в нас більшість людей, спеціалістів, там, добровольцями, які пішли, вони цивільні, вони ефективні там менеджери, там, економісти, ну, там, кожен в своїй сфері, да, і вони намагаються бути ефективними тут. А тут у нас ми зіштовхуємося з старою системою, яка там згідно відповідно, от має бути так і ніяк інакше. Хоча війна змінюється там кожні там три місяці, п'ять місяців, сім місяців, вона кардинально міняється зараз. І оці совкові генерали і там полковники, вони навіть не усвідомлюють, що їхні знання і навички вже застарілі. Ну, тобто еф пі ві там сильно, ну, кардинально просто змінила хід подій, да? Яка, ну, пташка, яка там чотириста-п'ятсот доларів коштує, на мільйони доларів спричиняє там, ну, збитків ворогові. Або, ну, якщо гарно використовувати з розумом. Але знов, це запропонували не військові, це запропонували цивільні. І купа моментів, коли цивільні зараз роблять реби, да, і це не підтримується. От у ворога, на жаль, да, це на державному рівні. І розробляється вже, і виробляється. А ми пасемо задніх. От ми хі-хі-ха-ха, там от в Бахмуті там, чи в, в, в Часовому Яру там сітки на вулицях натягують, щоб логістика відбувалась безперешкодно. Да? Ми з цього сміємося, а, а ворог це використовує, і дійсно воно працює. Воно захищає людей. А у нас виходить, як і в старій армії, ініціатива наказуема. Тобто ніхто не підтримує і не ну, довіри до людей, яким ви, в яких ви взяли, забрали, дали їм зброю, і ви їм не довіряєте. Тобто їх розуму, там, навичкам і ідеям. Да. Так, це має бути все одно контрольовано, це не так, що кожен робить, що хоче. Але принаймні намагайтесь розвивати і давати, якщо ви бачите, що, ну, масштабуйте досвід. Тобто з тими ж бригадами зараз, які успішні, командири успішні, їм можна просто розширювати штатку, не знаю, давати в підпорядкування інші бригади, от як Т Г Р. В них може бути декілька бригад, у яких є ті чи інші засоби, вони можуть скомбінувати, допомагати один одному. Бо вже неодноразово було, от оту там, да, Зони е, розподілені, у одній, а тут там стала лінія фронту, є засоби, є сили, але вони не залучені, тут поруч фронт валиться. Він провалиться, у вас відкриється фланг. Ви маєте допомагати, а у нас це не як один організм, це як, не знаю, ніби у кожного своя війна. І отут от починається оцей поділ, боротьба за там якісь бали, не знаю, погони. От що, що ми ділимо? Ми маємо можливість втратити все, а ми ділимо якісь бали. Там, або можливість там якось ви, виокремитись там, чи вислужитись, да? Якщо повертаючи до жапалізів. Тобто щось показати, от ми там краще зробили. Ми краще зробили, це коли ми йдемо вперед, і от ми швидше йдемо вперед. А так ми просто валимося назад і говорить про те, що хтось там має воювати тут, а не тут. Ну, я ж кажу, ми або одну справу робимо, або я не знаю, що ми тут взагалі, чим ми тут займаємося.